Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Сьогодні ми виїхали по гриби. Зараз ранній ранок. Сонце тільки сходить. Ми вже в лісі. Будемо зараз перевіряти наші місця грибні. До речі, ось зайшли на таке узлісся. Зайшов я на узлісся перевірити. І ось уже бачу результат. Ось такий білий гриб. Ось тут отака гірка, мабуть, тут також щось є. О, який красень тут. І, до речі, зараз продемонструю ось 2 метри. І також бачимо такого красеня. Ось 2 метри. Маємо 3 білих. Для початку будемо дивитися зараз далі, що тут є. Ось бачимо якісь невідомі гриби. О, а ось, до речі, відомі. Ось який гарний, ось який. О. А ось іще. Як заховався. Ой, який білий. Гарна знахідка. Зараз подивимося ще. Так, обдивляємося рядом. Можливо, ще десь щось є. А ось, до речі, який.
Краса. Ідемо далі. До речі, якийсь горбик. Ну, подивимося, що тут. Ну, такий красень. Так. Ніжки поки не обчищаю, трохи пізніше буду це робити. Ідемо далі. Так, ну ось два кроки і знову бачимо. І знову бачимо білі. Молоді, молоді білі. Гарні такі. О. Так, треба тут ще обдивитися. Треба уважно дивитися. Ну, наче більше не видно. Підемо далі. Це все саме узлісся. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Угу. Ось іще один. Дійшов я ось на край цього узлісся, перевірив це місце. В принципі, результат для початку непоганий. За 15 хвилин маємо десь з 10 білих. Будемо зараз на інші місця переходити, перевіримо їх. Так, переїхав на інше узлісся. Будемо тут дивитися.
Отакі тут місця, теж сосновий ліс. Ну, ось бачимо вже перший гриб. Майже відразу. Буквально 5 метрів пройшов. І ось такий гарний, дуже гарний білий. Трішки заглибився в ліс. Тут почали попадатися польські. Бачимо один. І ось іще такий. Польські, як попадаються, треба гарно дивитися, вони по одному не ростуть ніколи. Ось бачимо ще один. Тобто тут уже три. Ну, можна ще подивитися. Напевно, будуть іще. Ну, ось такі є. На цьому місці ось зібрав вже з десяток польських. Гарні польські. Молоді, свіжі. Йдемо далі. Ну, це результат з цієї ділянки. Білий всього один тут був. Ну і трохи польських. Зараз переїжджаємо на іншу ділянку. Ось вийшов на таке гарне узлісся. Тут і молодняк, і трохи дуб, береза, сосни досить великого віку. Тут щось має бути. Ну, ось відразу польські гриби. Ось на цьому узліссі бачу якісь горбки. Перевіримо, що там. О! І під цим горбком ми бачимо гарний гриб рижик. Ось так він виглядає. І ось іще також гарний. Отак, відмінний гриб. Так, дивимося ще. Ось зараз ще бачу. Ось який гарний. Ось такий.
Дивимося ще. Дивимося. Так. О, а ось, до речі, ось і біленький. Ой, який. Краса. Ось, до речі, хто не знає, гриб-зонтик. Отак він виглядає. Тут можна брати шляпку, бо ножка дуже тверда. Так він виглядає. Його можна проварити трохи і в клярі прожарити, дуже смачно. До речі, вже починають з'являтися зелена рядовка, зеленушка. Це перші фактично гриби, вони бувають трохи пізніше. Ну, як бачимо, вже починають. Ось іще бачимо молоді, маленькі ще. Отакий гарний гриб. Але треба дуже гарно його від піску відмивати. Так, ось на цьому узліссі тут така пониження, балка. Гарний отакий тут мох. У моху ось бачимо якого біленького. Молодий. А рядом ось іще один. Рядом ось іще один. Ну, подивимось, може ще є. Да, ось бачимо ще. Такий гарний, гарний. Ну, більше наче немає. І ось, не сходячи з цього місця, замітив ось трохи вище дуже гарні рижики. Ось такі. Так що цей пагорб треба глянути краще. Ось обдивився пагорб, ось тут ще один рижик. І наче більше нічого вже немає. Отакий рижик. Йдемо далі. Ось <laughs> бачимо кучу дощовиків.
І тут, і там далі. Ну, я їх не беру, але кажуть, що вони їстівні. Ось пройшов трохи далі. Ось такий білий. Дуже, дуже, дуже гарний, твердий. Ось така ножка. Ось уже вертаюсь назад і ось замітив таку картину. Ось один і ось другий. Ось такий розмір. Ось такі два білих. Переїхав ще на друге місце. І тут відразу фактично ось такий ліс. Ось іде лісова дорога. І що бачимо? Ось прямо біля дороги отакий білий. Ідемо далі. Ось ми пройшли два кроки. Тут ми бачимо рижики. Ось трохи далі іще два кроки. Ось отакий білий. Отакий розмір білого. Ось іще рядом невеликий. Ось розвертаємося, бачимо маленькі дубки. І ось під дубком отакий білий. Ідемо далі. Проходимо ще два кроки. Бачимо ще отакий білий. Отака ситуація. Зараз будемо далі дивитися. Ось перейшов десь 150 метрів на другу сторону дороги. Також тут невеличкий лісок. Уже тут на вході буквально вже ось отакий результат по рижикам.
І ось зараз покажу. Ось отакий. Отакий білий. Отакий білий. О. І рядом ще ось один. І ось рядом ще третій маленький. Отакий гарний. Маленький-маленький. Отаке узлісся. Дуже родюче на гриби. Так, ці я гриби тільки зрізав, ось буквально 5 кроків вперед. І що ось бачимо? Ось такі. Ось такі. Ось такі білі. Просто, просто надзвичайно гарні. Ось один в один. Крупні, свіжі, молоді. Ось такі. Так, далі. Це ж саме місце, ось три кроки. Звідси йдемо. Йдемо. І ось ми бачимо. Просто надзвичайно красивий білий. Ось такий. Так, зрізаю ці гриби, зрізав. Ось повертаюся на 180 градусів. Ще ось такий. О. От така красота. Пішов трохи назад. Дивимося. Ось такий. І це вже який сьомий чи шостий, буквально ось на 5 на 5 метрів ділянці. Ідемо далі. Все бачимо, ось дорога. І буквально лісова дорога, 3 метри від дороги. Так і йдемо. 3-5 метрів. І ось такий.
Отакий біленький. Так, і ось від дороги метрів на 10 на полянку на таку вийшов. І ось я продемонструю, як тут ростуть рижики. Ось тут такий мох. І ось так їх. Отак вони ось отут ростуть. Треба отак шукати отак їх. Вони ховаються в траві, в моху. Ну, дивимося. Отут. І далі вон там ось рижик. Таким чином їх збираємо. Так, ось трохи далі. Ще 50 метрів пройшов. Рижики. Отак вони тут ростуть. Отак. Оце все рижики. Вон рижик. Ось рижик. А це дуже крупний рижик. Мабуть, один із самих великих. Отакі. Отакі тут рижики. Так, ну ось закінчив сьогодні збирати гриби. Не всі, звичайно, я знімав. Показував найбільш такі яскраві моменти. А зараз покажу загальний результат. Отакий загальний результат. Десь 3 відра білих. Ну і десь так відра 3 рижиків, як мінімум. Ящик польських. Взагалі гарний результат, непоганий. Рекомендую вам ходити за грибами в ліс. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв та гарної тихого полювання.